Україна починає офіційні перемовини з американськими та європейськими авіарегуляторами про відновлення офіційних авіарейсів з українських аеропортів. Про це повідомив наш віце-прем'єр з відновлення Олександр Кубраков. Ну, він каже, що до того проводилися, так би мовити, технічні експертизи, велися дискусії, наскільки це реально і так далі. Прийшли до висновку, що реально. І ось тепер треба, щоб американські і європейські авіарегулятори дали добро. Каже, що є зацікавлені авіакомпанії, Ryanair, зокрема, які хочуть багато ліній відкривати. Є варіанти, що запрацюють і наші авіакомпанії. Ну, дай Бог, як то кажуть. Але якщо говорити про експлуатацію аеропортів, про цивільні польоти в такому стані війни, як зараз, то, власне, у нас є тільки один аеропорт, це Ужгородський, де можна більш-менш безпечно приймати і відправляти рейси. Тому що е, зльотна полоса знаходиться е, поруч з кордоном, а е, вже набирає висоту літак на території сусідньої Угорщини. Ну, звичайно, теж бажано якийсь Петріот поставити, але, в принципі, якщо е, йде інформація, що ніде ніякий винищувач не злетів, ніяка ракета не летить в напрямку аеропорта е, Ужгород, то, в принципі, можна безпечно злітати і е, далі летіти. Львівський аеропорт, ну, я би не сказав, що такий безпечний. Якщо враховувати, що швидкість ракети може бути в рази більша, ніж швидкість літака, то поки він долетить до кордону з Польщею, ну, не знаю, не знаю, чи не догонить його ракета. Ну, про київський тут навіть і мови не може бути. Тут потрібні гарантії, що ракети над нашій територією літати не будуть. Ну, я роблю висновок, що раз такі перемовини навіть з західними вже регуляторами пішли, то влада щось таки задумала, що є якісь попередні домовленості, є якісь попередні у них розрахунки, що десь в найближчому майбутньому настане принаймні перемир'я, принаймні якесь послаблення у боях, якась домовленість, не знаю, гласна чи не гласна, там, типу, Ми не топимо їхні кораблі, вони не стріляють наші літаки. От, ну, хоча б щось таке частково, очевидно, що задумається. Ну, хоча я не знаю, які це люди будуть літати з київського аеропорта, коли у нас на Сході йде повномасштабна війна. Логіка речей підказує, що автори всього цього все ж розраховують на якесь реальне перемир'я, якесь реальне припинення fighting, як кажуть англічані, у, у війні, власне. Ну, побачимо.